Добрий день. Сьогодні свято Маковія, Медовий Спас. Вітаю всіх. Зробила стрійцю отаку. Там і деревій у мене є, і соняшники, і чорнобривці, і айстри, і микамайори, панська квітка. Усе тут є. Зараз ще платочком отут перев'яжу, отут, і буде до церкви така стрійця. Зробила ще одну і для куми. Отакі, оце дві стрійці, ось дві. Зробила я такі гарні. Для мене гарні. Тут є лікарські трави, і тут усе, що потрібно. Оце будемо йти до церкви. Доброго дня! Сьогодні кума завітала до мене в гості. Ходила до церкви кума, були ми в церкві. Сьогодні День Маковія. Це свято таке гарне. І ось кума прийшла, стріється в корзинки, як і годиться. Да, кума?
Да, кума. І я вас поздравляю з праздничком, щоб все було у нас добре, миру вам желаю всім нашим, нашій ненці Україні, желаю вам миру, желаю вашим дітям, правнуків здоров'я, благополуччя, щоб все було у нас добре. Ми надіємося, що ми прийдемо до миру і буде в нас усе добре.
<laughs> Дякую, кума, вам теж бажаю всього найкращого.
Сьогодні у, у церкві помолилися Богу, помолилися за наших захисників, здоров'ячка їм побажали. Всього самого-самого витримати це все важке життя. Це. І надіємося, щоб, щоб не...
Так, щоб не було війни, щоб закінчилося це все.
Да.
Все оце тут. Кума, а тепер давайте трошки згадаємо
Да.
своє дитинство, як наші мами святкували цей, це свято. Що ваша мама робила на це свято, як ви в дитинстві?
Я... Вона пекла оцих е, таких, як же вони називалися? Із... Ой, Господи, ну, ну дай мені пам'ять трошечки, Господи.
Шулики.
Шулики. Пекла шулики із медом, їли ми. Ну, раніше того меду й дуже й не було, ми його не бачили.
І не було, да.
Я вже як прийшла до свекрухи, то свекруха шуликів на готове, коржів, коржів оцих наготове, і їх мед був, і ми завжди з цими шуликами празднували свято це. Свекор у мене трошки не признавав, ну а свекруха мене признавала і завжди готувала ці шулики.
Звичайно, я їх не дуже й вмію готувати.
Ну, шулики я не знаю. У нас мамка вміла коржі.
Ну, воно коржі такі, коржі пеклися.
А, а коржі в мене мамка робила так. Вона брала борошно, туди кидала соду, місила на кислому молоці, солі кидала туди і пекла на олії на сковорідці коржі.
Так і свекруха.
А мак терла у макітрі такий, затірка, воно, ну, затирала той мак до білого кольору такий і з цукром.
А моя свекруха і мама моя покійна. Ви знаєте, що робили? Вони оці шулики заливали оцим молочком, що з коноплів.
М.
Це таке добре воно. І з маком у нас не було такого. А оце з оцим мого молочком, роз, цей, ну, у їх був хист такий, що вони готували його так.
Мамка теж так робила. Ні, на те, кума, просто на те время цукор був дорогий. Ми, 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 я сьома в сім'ї, і ми не могли, мамка не купляла нам, нас не, на, про, на кожен день не було цукру, тільки на свята.
Да, да.
А так мамка на будень день що робила? Вона солодкий буряк різала, виварювала, і воно ото на тому солоді, вона навіть молочну кашу нам варила на тому солоді.
Угу, угу.
На тому.
А в нас мама варила компот нам.
Компот, а тільки брала ще, ходили ми по, по терен.
Компот. І такі куски буряка у тому терен, буряк.
Да, да, терен.
Оце, і такий добрий був цей компот, узвар називали ми їх.
Так, так. Узвар, да. Так, так, Сніжана, було так у нас.
Було, було, було. І оце, а вже прийшла до свекрів, я мама та тільки це, оці шулики моя на коноплях робила, а вже в свекрухи прийшла, то свекруха моя і багатша була, і в їх були бджоли вже на те время, і медом ще поливала, і медом, і ми сідали за стіл, і ця традиція така була.
Да. Багатше. М, І мед.
А де мак брали?
А мак раніше на городях сіяли, такі
А сіяли. Раніше дозволялося садити, не було такого.
коноплі, прямо такі в'язки, прямо такі в'язки були цього маку. Стояли в сараї, як, як ото снопи зв'язані, отакі, а, а отакі голови були маку.
Маку, да, да, була, була, був тоді мак. Мамка пиріжки пекла з маком.
Це, да, більша більшої головка була.
Да.
Нічого собі.
А потім уже як почалося оце, я ще й ось у цій новій хаті сіяла мак. І такі головки були, мене чоловік теж любив коржі, і Толя любив коржі з маком з цього. Було, каже, з маком, давай з маком. Побільше, щоб маку було. Любив мак. Він, він тре той мак, бо я його не вміла терти, той мак. Тре він мак, а я коржі печу і їм от із тими коржами цей мак. Але ж тоді вже Отут вже в цій хаті я вже, мабуть, год три сіяла так рядочками мак, а тоді прийшлось таке горе в нас, що кажуть, мак порізали. Я кажу, та в мене стоїть мак. Я приходжу, а вони кажуть, та піди подивися. Приходжу, да, він порізаний, він пропав уже в мене.
Ну да, раніше, раніше ж не було цього.
Але головки стояли. А вони вже тоді тільки почервивіли і все. А мак, а сіменову ж вже їх не було.
Кажу, на Маковія на- потрібно святити садові квіти. А ви стрійцю що клали?
Да.
А що ми в стрійцю клали? Ось подивіться, яка стрійця.
Ой, да.
Деревій, соняшники. Кажуть, майор — це панська квітка. Так же ж кажуть. Айстри, ось такі, я не знаю, як називаються цвіточки жовтенькі, чорнобривці. Оце ми таке, і ось.
То лаванда зверху, да?
Соняхи, лаванда.
Це лаванда, а це, як називається? А, амарант.
Амарант.
І амарант.
Ах, а як же ж, а як же ж він пахне в хаті, божечко.
Ось. Ось. І оце така стрійця, ось у нас одна.
І цілий рік до мене в прошлім роді зять приїхав та каже, мамо, у вас так у хаті пахне, наче церквою. А я кажу, та ти що, маленький чи що? Я його винесу, бо я не можу і спати. Йому кажу, ти що, нельзя цього виносити.
А це ось кумин, кумина стрійця, ось і мак тут, і ось теж все є.
Да. І полинь усього, і полинь усього, і чорнобривці, і цей мачок.
І полинь дуже теж ж потрібно.
Ну і куди тепер стрійцю цю?
А тепер стрійця, воно пройшло річна стрійця, я її зніму.
Да.
Куди треба стрійцю кума?
Закопаємо під деревом, бо воно святе, його нельзя так під ноги викидати.
В саду під, під деревом ми закопаємо.
У саду під деревом поставимо.
А нову стрійцю ми опять до образів поставимо, і нехай вона нас охороняє.
Да. І дай Бог нам дожить. А у вас лиш тут свічечка є?
А не знаю, я щось і не знайду. Кума випала, мабуть.
О, а ну, кума, дивіться.
Мабуть, випала.
Моя свічечка є. Ось ваша проскурочка візьміть.
Ось простурка така в нас.
Да, це свячена проскурочка, поставите коло образів її. А ще кажуть, що її у церкві мені казали, що на що серце кожен день кусочок проскурки.
Сюди положи.
А я ж вам свічечку дам.
А, ви мені свічечку.
Підождіть, бо це не така свічечка.
<laughs> Давай.
Ось вона, те вам свічечку, бо це ж ваша свічечка. А як це я? Вона, мабуть, упала там.
Навірно, впала. І ось, бачите, і свічечка в нас.
О, бо я ж чіпляла і туди, і туди. Мак посвятили.
Все як положено, все як положено.
Все як положено в цей день.
А ми вдома,
Дай Боже дожити до того году, щоб іще піти в церкву і посвятить.
да.
Ми, як були меншенькі, ми так ждали маковія. Це в нас був, сідали всією сім'єю за стіл, і от мамка витягує оці, ну, ставить такі корж на коржові, такі, да, миска здорова з маком.
Да, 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 да. Миска така, тарілка здорова, тарілка здорова. І, а віддільно мак був, і ми вмочали і їли.
Да. І от, да, да, так було, так.
Я сьогодні теж коржів напекла. <laughs> Тільки маку трошки Богдан купив. Ну так небагато цієї зробили це. Полили.
Але ж він не такий цей мак, як раніше був. Як оцей мак затовчений був. Воно ж біле-білим, а от оцей мак уже скільки його не товчи, от його білого цього немає.
Ну да. А макова начинка, вона зовсім мені не добра.
Не, це зовсім іначе.
Да, вона не добра. От продають готову начинку, але вона не така смачна.
Да. Я вже було купляю оце і печу пиріжки, і чи рулети печу із цим, із маком. А було Толя каже, от не такий мак, от раніше був мак добрий, а тепер мак не такий. І вже скільки ми його, я його і запарювала, я вже що йому не робила. Дочка і кофе, кофемольці йому, але ж він не білий. Молочка того немає в йому, що було раніше. Було ж тільки, його ж тільки було рогач устромив у його це ж цим. І вже зараз біле робиться. Моментально, ну молоко настояще молочко було.
Ну да.
От ми так святкували новий цей Маковія.
А ми ось посиділи в цій хатині нашій, тепер з кумою підемо поп'ємо чайку, поїмо калачів з маком
Да. Да. Нема?
І мед. Сьогодні
Нема?
і мед.
медовий спас.
А, і мед. А в нас теж мед такий гарний. А як, акац...
Оце ж кума надо.
який він? Акацієвий чи який? Ні. Да,
Кума, оце ж,
Акація.
акацієвий, він такий.
оце ж надо було нам сьогодні дати вам мені баночку манесеньку меду, а я була посвятила його, і ми б самий перед по ложечці меду з'їли. Надо такий сьогодні, я читала в газеті такий, що треба було по ложечці всім сім'ям дати сім'ї меду.
Ну, з'їжте так мед, він теж корисний.
Так ми з'їмо, так.
<laughs>
Так. Хай Боженька простить нас, що ми трошки оздобичая трошки відстали.
<laughs> Так, і все.
Ну, зараз такі проблеми, що не дуже забуваєшся.
Да, не дуже забувайся, то, що в нас другі хвилювання.
І зустрічаємося ми з вами, кума, дуже-дуже рідко. Все нема коли.
Не в тому, наче повода такого немає.
Наче й погода, а такий просто ходиш.
Раніше частіше, а зараз просто, ну нічого, все буде добре, усе наладиться, все буде добре,
Надіємося ми, надіємося, що в нас Боженька нам допоможе і все буде в нас добре.
все хорошо.
Кума, що це ви принесли? Ану.
Ой, а це ж усе, кума, а це ж усе ми співали пісню у цьому, у церкві. Ось така хороша пісня.
Ну ви її не знаєте.
Я її не знаю, ну а хочу трошки вивчити.
А хочете вивчити?
А я оце приходжу, ввечері сидів собі в хаті і давай, оце в мене ще одна є пісня хороша, Божа, і я її співаю.
Ану, які там слова?
Ось.
Хоч куплетик. Ану, наспівайте.
Наспівайте трошки.
Біжить, біжать у печаї стежки і дороги, там Божої дзвони, там Божії дзвони гудуть, до нашого Бога, єдиного Бога, народи, як води, пливуть. О, матінко Божа, до тебе прийшли ми, напити святої води. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, веди до нас, веди нас до нього, веди. А з гаїв солов'їних принесли тобі ми букети живих квіточок. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших малих діточок. О, матінко миру, прийми любов щиру, прийми наші сльози і спів. Ми просимо Бога, єдиного Бога, за наших дочок і синів. Ми хочемо, щоб діти навчились молитись, щоб чули вони Божий дзвін. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, бо сонце любов та є і він. Благаєм за поле, благаєм за море, благаєм за села й міста. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, без нього не квітнуть жита. О, матінко мира, кріпи нашу віру, любов нам на землю пошли. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, щоб всі ми до нього прийшли.
Гарна пісня, слова гарні.
Гарно.
Звеніть, бо я трошки не бачу.
Надо було, мам, щоб ти їм дала окуляри.
Оку- Окуляри треба було мені дати, але хай, хай простять люди, що я,
Нічого, нормально, кума, нічого. Ви
<laughs>
може, не так, що заспівала,
усе так
Дуже гарно, гарно.
але вона мені дуже пісня ця до серця припала. І мені сподобалась, і мені дали в церкві її.
сподобалося. Хороші слова, а що ні?
Хороша.
Ви ось вивчите і без листочка заспіваєте.
І ще одну, да, і ще одну пісеньку мені Надя дасть. Плащевська, ще одну мені теж дуже така жизненна пісенька. Я їй казала: "Надя, ти мені оцю ще не дала". Вона каже: "Тетя Віра, було трошки мені раніше сказати. Я вам, ну я вам, може, привезу додому", скажу. Ну така пісня. Я її в церкві стояла, мені прямо сльози лилися. Так, так просто і про нашу Україну, і про Бога, про все воно, про наших дітей пісня, про всіх.
Просто.
Боженько, спаси наших дітей, сохрани їх і защити їх від болезнів.
От усього-всього негараздів, от усяких, щоб всім їм було добре. І хай їх Боженька охороняє, ангел-хранитель, хай їх оберігає.
Так точно. Оце ж кажуть у стрічці оці чорнобривці, якщо можна їх заварювати кип'ятком і можна випити, це теж корисно.
Оце ж я читала і в газеті, оце оці, оці, що ми оце собираємо, їх можна чайок пити. Оце лепесточок ось одірвала і чайок зробила. Вони дуже лічебні оці цвіт, квіти.
Оце ж так воно.
Наскільки, наскільки воно все добре.
Да, зараз все, стрічку достану. Ось те прошлорічну.
Да, оце візьмете ту стрічку прошлорічну, і я її візьму. Кума, а для чого оце беруть носовичком, оцего перев'язують оцього?
А ви знаєте для чого?
Ні, я не знаю.
<laughs>
О, і ось тепер стрічку цю положимо сюди.
Ось ой проскурочку і проскурочку поставте. Це, це ваша.
І ту ще іншу заберіть з другої сторони.
Це ваша.
О. Ось бачите, теж.
Бо вже кажуть, у їх магічної сили немає у цих уже. Оця стріця, вона магічну силу має рік, а ця вже стріця не має магічної сили. Це ж я вам у прошлім році е, брала.
Ось бачите, прошлорічна така стрійця висохла.
Да.
Ось, і ми її заховаємо, да?
А наче жива, дивіться, да? А наче жива.
Подивіться, і чорнобривці тут, усе тут є.
А ви знаєте, що ми... Надо було, ось, о, будеш спас, надо й колосочків посвятить.
Візьмете тоді.
Візьмете, да, зробимо такий красивий цей букетик, і ще я піду в церкву на, на Спаса.
Угу.
І...
Оце ж на Спаса треба перший сніп, що ми е, ото в'язали, зерно обсвятить і потім як сіять, його туди додати, ну, у
Да.
Да, да, зерно.
сівбу. От ми ж, ну, поняла, да?
Ми молотили, е,
Я ж у цім році думала, візьму ж, все забулася. А зеленіх нарізала собі, а воно таке красиве стоїть у мене в вазі.
а ми
Оце зелені оці ще недоспівший хліб, пшениця недоспівша, а вони такі красиві стоять. Я побачила в церкві оце таке. Думаю, я ж зроблю на той рік собі. І зробила, та красота, красота. А, а вже спілого хліба, чогось я не вспіла. Щось...
Ще, ще є, можете сходити, я вчора була.
Ні, Володимировна, не сходю, бо він уже потемнів. Він чорний зробився.
Потемнів, да, потемнів.
А оце ось іменно, ось, ось, я, я взівала такого.
дощі, дощі.
Потемнів, потемнів, але ще там така трошечки залишилося можна.
Але ж ви мені, Володимировна, Обіщали дідуха зробити і не зробили.
Я м, зробила вдома.
Маленький мені дідух.
Зробила вдома, принесу.
О.
І сюди треба поміняти, зробила, зробила.
Зробіть, я як ваш читатель, перший у, у, у цьому вашій, піддержую вашу і читаю вашу всю літературу.
Літературу.
І,
Так, дівчата, посиділи, повспоминали, пора йти їсти коржі з, мед, з маком, з медом.
да. А на Спаса приготуємося ще, підемо в церкву і ще поставимо свічечки за упокой, за здоров'я всіх.
Ще. Кума, ви можете ви внучці передати привіт. Вона подивиться і.
Настенька, тим бабушку і Богданчик, як бачите бабушку, бабушка вам великий-великий привіт передає. Бабушка за вами скучає, бабушка вас любить і бабушка вас завжди жде. І своїм дочкам, своїм зятям, своїм внукам всім у, у городі, всім в Кропивницькому передаю привіт, діточки. Я рада за вас, я вам благодарна за все. Я вам щиро-щиро дякую за все.
От, а тепер можна йти таки їсти коржі з маком і з медом.
Да.
Ну що, дякую.
Володимировна, а це вам я дам проскурочку, я й дівчаткам своїм купила.
Залиште, залиште, я заберу.
Це ваша проскурочка. Хай Боженька вам принесе удачу, здоров'я і благополуччя.
Дякую.
До нових зустрічей, до дев'ятнадцятого серпня.
Ну що, дякую. Ви були на каналі Люда Село і Люди. Дякую за перегляд. Кому сподобалось? І ще раз завітайте до мене.
Дякую за свою куму, що вона мене завжди приймає, завжди гостеприємна і завжди з радістю мене виглядає.
Да, кума, да.
Дякую вам, кума.
<laughs> Ну що, пока-пока.
Пока-пока.